Перше питання це що стосується відключення електропостачання в нашій громаді. Протягом останніх днів ми спостерігаємо дійсно серйозну проблему, коли внаслідок аварійних відключень відключені фактично всі чотири черги постачання. Я би хотів би заслухати, зараз є представник, запрошений на наш штаб Хмельницького обленерго, і почути проблематику, почути перспективи і, відповідно, що ми можемо згідно повідомлення прем'єр-міністра Шмигаля роз'яснити громаді про причини тої ситуації, яка зараз у нас є в громаді.
На даний момент в зв'язку з дефіцитом, недостатком електричної енергії в нашій об'єднаній енергосистемі, значить, якщо ви хто бачив новини, 30% нам фактично не вистачає. Застосовується чотири черги, крім чотирьох чергів відключення графіків погодинного відключення, ще також є в нас відключення графіки аварійних відключень застосовувати. Якщо наш район не буде дотримуватися вимог дотримання максимальних піків по навантаженню, значить, будуть застосовані спецграфіки аварійних відключень, тобто будуть відключатися лінії 110 кВт, як це було у нас порядка десь 5 днів назад. Значить, зараз на даний момент поступила команда від обленерго на ранішньому нараді селекторній пропрацювати, щоб хаотично робити хоча б по 2 години чи чергувати, якщо воно там у нас вийде по навантаженню, але додатково ще нам поступила команда, значить, виділити критичну інфраструктуру всю, яка є в нас по містові, тобто прописати, з яких вони центрів живлення є прописані, яку вони несуть навантаження, і додаткове навантаження, яке є споживачів. Тому що у нас дуже часто густо зараз виникають питання, приходять споживачі як до нас, так само до ми в міську раду по поводу скарг, то що деякі райони відключаються, деякі не відключаються. Значить, не відключаються, так як ми вже неодноразово не на одній нараді наголошуємо, що де є критична інфраструктура, тобто лікарні, котельні, КНС, ті лінії не відключаються і на них попадають споживачі. Технічної змоги такої, як їх, щоб відключати споживачів, залишити тільки критичну інфраструктуру, поки на даний момент немає. Тому що коли будувалися мережі, значить, це не було предусмотрено. Живемо поки ми сьогоднішнім днем. Тому що на даний момент всі знаємо, що йде ремонт в енергосистемі нашій, тобто є ремонти енергоблоків на теплових електростанціях, на атомних електростанціях. Маємо дуже великий дефіцит. І дай Боже, щоб не було прильотів, туди, думаю, буде в нас на покращення. Ми повинні знизити споживання споживачами електричної енергії. Промисловість перейшла, от кабельний завод і Претель-кабель доповіли, вони перейшли на нічну роботу. Модуль знизив вже теж сьогоднішнього дня споживання, цементний завод теж обмежився. Побутові споживачі, фактично, якщо ми включаємо, спочатку було трьохкратне навантаження, зараз вже, грубо говоря, почти п'ятикратне навантаження. Всі стараються швидко все повключати електроприбори. Є прохання до споживачів все-таки віднестися з цим питанням якось більш лояльніше.
Включати помаленьку, потихеньку, набирати ту потужність. Розуміємо, що в когось там стірка є, в когось там є мобільні телефони, але це треба трошки притримуватися, тому що в нас же ось виникла ситуація на Данила Галицького, 13А сьогодні вночі. Значить, у нас вже горять запобіжники на рубільниках. Ми маємо дуже велику проблему, наприклад, от по селищу от, з цукрового заводу, пекарні Петровського і Ванат по Ходорівцях теж. Це за рахунок того, що дуже є в нас велике споживання побутових споживачів, у нас немає такої можливості обмежувати. І по цьому питанню, в основному, у нас навантаження зараз йде побутових споживачів.
Мені надали списки об'єктів критичної інфраструктури різних галузей, наскільки вони включені в процесі аварійних відключень.
Ну, Міськтепловоденергія у нас в основному має свої мережі, ну, частково, звісно, всі теплопункти, КНС, вони мають змішані, тобто від нас теж залежить. Ну, Українським кристалом, значить, ми співпрацюємо, вони мають дві лінії живлення, є четверта, 15-та лінія, тобто вони мають можливість переключати, лавірувати, вони не одночасно відключаються. А хліб-поділець Петровського центру. Ну, питання, ми говорили з директором і з Ванатом, то, що я говорив. Значить, питання стоїть в тому, що по Петровського, щоб я йому рекомендував переходити все-таки на ночний час роботи, тому що з 11 більш-менш у нас йде полегшення, воно дозволяє черги якісь включати. З 11 до 6.
Є реакція якась, є розуміння?
Ну, розуміння є. Вчора він так запитав, поки ми він думає над цим питанням. З Ванатом розмова була для пекарні, в нього, для того, щоб пекти хліб, в нього поки ми є генератор. Міська лікарня питань немає, значить, там в них є два, у них споживач першої категорії, мають 15-16 лінію, в них налагоджений дизель-генератор, він працює, ми допомагали його. Зараз на даний момент перинатальний центр так само налагодив, значить, всі, які там лишилися в нього операційні, ми теж спілкувалися з керівником, значить, допомагали, вони там все є можливість переключитися. В даний момент критична структура іменно лікарні ми не відключаємо, поки ми нас тримаємо, дають дозвіл. Це вже в аварійній ситуації, якщо графіки аварійних будуть застосовуватися, то може таке, що пропаде електроенергія. Ну а казначейство, там старе місто, поки місць немає можливості.
Ну, це
Треба. А по Пушкінській там теж поки такої можливості немає.
Ну, Пушкінська, Івана Мазепи.
Да.
На даний момент ми співпрацюємо з обленерго по таких критичних інфраструктурах, як лікарні. Бо то, що по нашому новому районі є 5 лікарень, які були колись районні лікарні. Це велике навантаження, і в зв'язку з тим, що лікарні вони знаходяться, біля лікарень знаходяться населені пункти, які ми не можемо відключити. От виходить деколи конфлікт інтересів між людьми. Бо, наприклад, якщо є на Жовтневій, тут у вас, наприклад, міська лікарня, вона живиться, так, і біля неї Да, міська районна, біля неї і споживачі отримують теж електроенергію.
міська районна.
Йдуть скарги, я думаю, як на нас, так і йдуть на міського голову.
Я підтримую пропозицію Віктора Григоровича, що потрібно зменшити, доводити людям в першу чергу, щоб вони не використовували менше електроенергії. Ну і думаю, що спільними зусиллями ми повинні подивитися, як можливо відключити ту чи іншу, надавати реверсний рух світла для людей по всьому нашому Кам'янець-Подільському районі.
Що стосується теплопостачання, хотів би почути.
Котельні всі працюють без проблем. У нас своє живлення, свої кабельні лінії, питань немає. З водопостачанням також, крім першої і четвертої станції, де у нас ресовські лінії, є перебої. Перебої ці тягнуть за собою проблеми і в міській лікарні, в відділенні штучної почки. Ще я скажу так, ми вже розбиралися із Юрієм Васильовичем і виїжджали на місце. Якби ми перейшли хоча б на графік, от, було б більш-менш нормально. А так, сьогодні я був на підприємстві 5 хвилин сьомої, вже перша ВНС відключилася, включилася четверта. Четверта не може. Побутових споживачів перших поверхів, одноповерхових будинків ми забезпечимо. Ми і центр сюди так само. Ми коли приїхали в лікарню, да, чайник можна набрати, але виконати процедуру на цій штучній почці, чи як там, нирці, от, її неможливо. Не вистачає тиску, не вистачає протока води. Сьогодні наші спеціалісти вже підібрали, який насос необхідно купити, тільки що відвезли інформацію, там маленьку станцію поставимо, може, дасть Бог, допоможемо, якщо не буде відключення більше як на півдоби. Якщо до півдоби, ми ще можемо втриматися. Отак, як сьогодні відключили, припустимо, в 6 годині, да, то ми до 11, поки знову включили, ну, фактично тиск був. От. А проблеми з опаленням тільки там, де є от 28 лінія у вас на мікрорайоні, де КТЕБи включені, от, що немає, і будинки, 41 будинок з ІТП.
Позачерговій 24-й сесії міської ради нам було прийнято цілий комплекс рішень, в тому числі фінансових, для того, щоб забезпечити постачання електроенергії, альтернативної електроенергії. Нами буде закуплено десятки генераторів. Нами прийнято рішення і виділені кошти на компенсацію вартості генераторів для управлінських компаній ОСББ. Я попрошу і дам чіткі терміни, тобто відпрацювати разом з департаментом житлово-комунального господарства, житловим відділом, а також з міськтепловоденергією першочергові адреси, де потребує нагального розміщення альтернативних джерел для того, щоб забезпечити подачі тепла і забезпечити подачі водопостачання. Тобто ми там, де потрібно, ми маємо власними силами в межах виділеного ресурсу забезпечити такі речі. Там, де Теж є проблема і є відповідна програма підтримки. Ми маємо не чекати, коли вони до нас звернуться, а ми маємо їм про це повідомити, просигналізувати про проблему, і вони мають теж прийняти зі своєї сторони рішення, а міська влада в цьому плані піде на певну компенсацію. Тобто наше завдання, щоб всі будинки, ті проблемні будинки через збої з електропостачанням, вони мали доступ до тепла і до водопостачання.
Ну, до речі, вже пройшла інформація, що машина з генераторами цими 15 для того, щоб забезпечити водопостачання, вже виїхала і десь з дня на день буде у нас.
Для того, щоб кам'янчани могли після роботи, після навчання, особливо це стосується наших діток, добратися безпечно до своїх домівок. А ми бачимо статистику, коли повністю відключено світло, рівень ДТП значно збільшився, в тому числі з летальними наслідками. А для нас кожне життя та здоров'я людини є вкрай важливим, тому ми пропрацювали це питання до пікового навантаження, можливість доїзду, а також дойти до своїх будинків, включити вуличне освітлення.
Установлена потужність вуличного освітлення на сьогоднішній день по місту Кам'янець-Подільськ складає 500 кВт. Буває така ситуація, що дома відключені, а вуличне освітлення горить. Це пов'язано з тим, що на території міста Кам'янець-Подільська знаходиться більше 300 підстанцій міського районну електромереж, а пунктів включення вуличного освітлення всього 48. То виходить така картина, що вуличне освітлення горить, а в домах немає. І люди жаліються. Але я ще раз кажу, що сьогодні вуличне освітлення працює тільки до 19:00 на момент настання вечірнього максимуму. Ну і зараз така ситуація зложилася, що управляти вуличним освітленням при відсутності інтернету дуже важко. Тому що вся програма, яка була, одеська ця програма управління дистанційне вуличне освітлення, вона сьогодні за відсутності інтернету працювати, там ще промишлений напрямок інтернету не працює. Ми вимушені були перейти значить, на таймера електронні, електронно-механічні, перейти і в ручному управлінні управляти сьогодні ситуацією освітлення по місту Кам'янець-Подільському. Так що якщо десь появиться, засвітиться, ну, є збой електроніки, значить, то, будь ласка, на диспетчера виходіть, і виїжджає оперативна бригада і зразу вимикає.
І також мною ще на минулому тижні було надано доручення нашій муніципальній інспекції провести рейди по суб'єктам господарювання щодо зменшення споживання електроенергії На їхніх об'єктах, це рекламні вивіски.
Просимо, розказуємо їм, що є таке звернення від президента, закінчується місцевою владою, що, будь ласка, по можливості економте електроенергію, тому що така критична ситуація в державі.
Ні, мінімум це вони свої вивіски мають повиключати всі свої ліхтарі і так далі. Це мінімум.
Зрозуміло, працюємо.
Питання ще по цих рекламних так само є, тому що вони використовують обладнання обленерго. Ніхто не заключає договір, не бере технічні умови. Зараз теж у нас є розпорядження по обленерго цим питанням, особливо починаючи інтернет-провайдери і закінчуючи всіма рекламними щитами, які знаходяться в охоронних зонах, які знаходяться чисто на наших опорах 0,4 кВт. Так само це питання треба, ну, з муніципальною поліцією, думаю, що ми з Тоцьким співпрацюємо, і це діло ми теж трошки наведемо порядок. А по споживанню, звісно, якщо вони будуть зменшуватися, то, звісно, зменшується споживання. Де? А як хоч чуть-чуть, вже якісь, може, район невеличкий можна не включити.
Звідки вони надходять, команда по відключенню першої, другої, третьої черги, чи або всі разом, звідки хто
Команда йде з області зразу, дивляться на яку величину, значить, накажуть, чи на район, чи на місто у нас, тому що на території району теж чи знаходиться громада, чи з Хмельницького обленерго через чергового диспетчера обласного диспетчерської служби.
Тобто Хмельницький обленерго через ОТГ.
І скільки там мегаватт доведено на Кам'янець-Подільське місто і на район, вводиться величина, значить, вони дивляться і кажуть, перша, друга черга. От зранку було, наприклад, включена друга і там і четверта черга, хотіли, мали вертатися в графіки в зв'язку з недостатком електричної енергії, значить, ввели ще додатково ще першу чергу. І по трьох чергах мусили знову.
Тобто, чим більше вся громада споживає, тим більше ми страждаємо від того.
Чекаємо покращення. Тим більше, так точно.
Тому, крім цього, теж для інформації інформую, що мною було підписано розпорядження про організацію роботи щодо допомоги одиноким та лежачим громадянам Кам'янець-Подільської міської територіальної громади в надзвичайній ситуації. Тобто визначений цілий комплекс заходів, це взяття на облік таких осіб, відповідальних соціальних працівників за такими особами, а також в разі потреби підготовка ліжкомісць для того, щоб цих осіб взяти безпосередньо під опіку в нашому територіальному центрі «Турбота». Ну і відповідно забезпечити всім необхідним тепло, продукти харчування і так далі. Тобто про малозабезпечених і одиноких ми теж маємо не забувати, маємо про них турбуватися. Добре. Ну і теж я хотів би почути інформацію по нашим пунктам незламності, тому що вона безпосередньо пов'язана з ситуацією, та, яка є. Люди, які потерпають від відсутності електропостачання, вони мають отримати мінімальні послуги. Тобто це теж якісь гарячі напої, мати можливість підзарядити свої телефони для того, щоб залишатися на зв'язку.
І відповідно теж є цілий ряд організаційних заходів, які ми маємо пропрацювати на наших пунктах незламності, яких у нас в Кам'янці-Подільському комунальних є 8, плюс ми працюємо над додатковим розгортанням додаткових пунктів, а також є працюють пункти Національної поліції, Червоного Хреста і інших суб'єктів господарювання.
В закладах освіти розгорнуто 8 пунктів незламності, які на даний момент вже забезпечені генераторами. Вчора на сесії було прийнято рішення про забезпечення пальним. Ми маємо 10-денний запас пального для цих генераторів. Також в самих закладах розгорнуті місця, де можна підзарядити мобільні телефони. Є елементарне освітлення у разі відключення світла, також забезпечено гарячою водою, тобто є термоса на 20 літрів, де постійно підігрівається вода, є чай, такі елементарні продукти, також є місця для відпочинку, також місця, де можуть перебувати люди з дітьми, ігрові майданчики. Є певний запас води як технічної, так і питної. В кожному пункті незламності визначено відповідальні особи. Так як пункти незламності по рекомендаціях повинні працювати цілодобово, тому визначено по 3 особи від кожного закладу, щоб працювали цілий день. На пунктах незламності протягом дня чергують медичні сестри, які є в навчальних закладах, а також забезпечуємо роботу психолога. На сьогодні це протягом дня, тобто з 8 по 5 годину. І хотілося б ще раз наголосити, що пункт незламності розрахований на певний період перебування людей, на тимчасове перебування. І він розрахований практично на всіх наших мешканців. І тому хотілося б звернутися до тих, хто йде у ці пункти незламності, щоб ми могли забезпечити повністю всім, дати можливість працювати всім, тобто бути взаємовічливими і враховувати роботу тих людей, які забезпечують саме пункти незламності. На сьогодні також заплановано розгорнути додаткові пункти в закладах освіти за потреби громадян. Це селище Смірнова, і на сьогодні ці пункти майже готові, тобто це 10-та школа і другий садочок, залишилося тільки генератори. Ну і також, вивчивши потребу громадян, планується Розгорнути на польських фільварках і на Довжик Підзамчі. Поки що сьогодні ми розпочали цю роботу, я думаю, нам треба день-два, щоб ми його завершили повністю. Ну і найбільшою проблемою у нас є це мобільний зв'язок.
Особливо людей турбує це дотримання графіків. Ми вже десь частково почули інформацію з цього приводу, коли одні будинки знаходяться відключені близько 20 годин, сутка, інші в меншій кількості отримують електропостачання. Зрозуміло, і сподіваємося, що після наради будуть вжиті в тому числі технічні заходи для того, щоб якось мінімізувати такі наслідки.